Цими вихідними у Хмельницькому урочисто відкрили підземний перехід під залізницею, що з'єднав проїзд геологів і вулицю Будівельників. Новий, сучасний, а головне – безпечний тунель не лише сполучив два мікрорайони, а й вирішив безліч проблем.
Було не пройти так, щоб не замоститися.
Треба було чекати переїзду, потяги туди-сюди. Страшно було, можливо було і попасти під аварію. Зараз дуже, я сьогодні перший день іду, звичайно, вражена, дуже гарно такий сервіс.
Працівники ринків покладають на нову будову багато сподівань.
Як для приватних підприємців ринку відбудеться оживлення торгівлі нашої завдяки новозбудованій додатковій зупинці потягів міського та міжміського призначення, яка призведе новий потік залучення нових оптових та роздрібних покупців на наші ринки, де працює більше ніж тридцять тисяч приватних підприємців.
Аби залучити новий потік та попередити можливі аварії, приватні підприємці заручилися підтримкою залізничників, мерії і народного депутата Олександра Слободяна. Така консолідація дала непоганий результат.
Було проведено унікальні інженерні рішення. Два рази зупинялися, зупинявся рух поїздів між станцією Хмельницькою і станцією Гречани на шістнадцять годин. Це досить, досить рідкісний такий випадок.
Будівництво являє собою комплекс робіт по спорудженню підземного пішохідного тунелю і двох пасажирських посадкових платформ. Роботи тривали три місяці.
Декілька тисяч людей буде переходити кожен день. Крім того, зупинка речовий ринок нова відкрита, яка дасть можливість людям з району, з сусідніх міст доїжджати до нашого ринку. Тому це надзвичайно важлива подія для ринків і для міста в цілому.
Міські обранці розпочали підготовку до чергового сесійного засідання. Першою питання порядку денного розглянула постійна комісія з питань планування бюджету та фінансів. Депутати підтримали затвердження звіту про виконання міського бюджету за дев'ять місяців поточного року. Також схвалили внесення змін до міського кошторису. Найбільшу суму заощаджених грошей планують спрямувати на потреби комунальних підприємств.
Мільйон теплокомуненерго на приріст обігових коштів. Ви розумієте, що це пов'язано з відсутністю проплат по різниці в тарифах, значить, це буде переважно за газ. Найбільша сума внесок в статутний фонд електротрансу два мільйони, спрямований на приріст обігових коштів.
тридцять шостий дошкільний заклад, що на проспекті Миру, міські посадовці вже давно мріяли повернути у комунальну власність. Його площі належать обласному центру зайнятості. Керівництво закладу згідне обміняти садочок на приміщення, що на Володимирській. Залишилося підписати відповідні акти у Кабміні та затвердити рішення на сесії. Комісія питання підтримала. Мешканцям гуртожитку за адресою Пілотська, два дозволять приватизувати приміщення. На найближчій сесії також планують прийняти рішення про часткове припинення поховання померлих на кладовищі Шаровечка через відсутність там вільної площі.
Пропонується, що тільки там пунктом два дозволити проведення поховання лише на існуючих вільних місцях на родинне поховання, що є, або по дозволу родственників, якщо вони побажають, що можна було підзахоронити. Зараз в Хмельницькому у нас имеется це Ракове, Ружичне, Леснєво і Гречани. В Раково там тридцять дев'ять гектарів ще під поховання можна, Ружичне дев'ятнадцять, Лезнєво чотири і Гречани нуль цілих чотири десятих гектара.
Одне з питань порядку денного стосується подальшої долі кінотеатру імені Шевченка. Його мають намір реконструювати у палац культури та кіно. Для цього залучать інвесторів, однак заклад залишать у комунальній власності міста. Розширити кінотеатр планують за рахунок добудови приміщень під землею. Для реалізації проекту необхідні сорок п'ять мільйонів гривень.
Зробить на першому поверсі там одна тисяча сімсот шістдесят сім і вісім десятих метра, це стане його власністю. А кінотеатр, той, який є реконструйований, залишиться в комунальній власності, але зовсім в іншому вигляді. Тому і по всьому проєкту, і по проєкту договору, який тут є, передбачено, що проєктування подальший інвестор зобов'язаний буде вести на основі ескізного проєкту, розробленого міською радою.
Члени комісії схвалили рішення про проведення інвестиційного конкурсу. До його участі запрошують підприємців, які мають досвід реалізації подібних проєктів. Робота у постійних депутатських комісіях триватиме впродовж тижня. Остаточні рішення з усіх питань обранці приймуть на сесійному засіданні, яке відбудеться у наступну середу, тридцять першого жовтня.
Хмельницький водоканал продовжує боротьбу із несумлінними абонентами. Останні завинили підприємству більше шести мільйонів гривень. Заборгованість хоч потроху і зменшується, але не такими швидкими темпами, як хотілося б, кажуть комунальники.
Тариф на послуги з водопостачання два шістдесят два, а на водовідведення два тридцять чотири. Виходить так, що складова водопостачання займає десь шістдесят відсотків, а складова водовідведення там тільки сорок там, з лишком. З водопостачання за вересень заборгованість сягає три мільйони чотириста тисяч і за водовідведення два мільйони дев'ятсот тисяч.
Водоканалівці усім неплатникам спершу нагадують про борг. Коли ж словесні попередження не діють, вдаються до непопулярних методів. Одним із таких є відключення квартир недобросовісних абонентів від водовідведення. Спецсистема «Жук» дозволяє перекрити каналізацію у кожному окремому помешканні.
До затятих неплатників навідуються не лише комунальники. На чисту воду таких абонентів виводять і працівники виконавчої служби. Щодо самих боржників, то гривні до розрахункових пунктів не квапляться приносити якраз забезпечені містяни.
Такі от люди заможні, значить, мають заборгованість, але до них не попадеш. В них великі, високі паркани, в них злі собаки, і, от, і так далі. І, на жаль, от наші, ми в таких випадках обов'язково, значить, зобов'язуємо наших працівників складати акти про недопуск до систем водопостачання, водовідведення, і тоді подаємо матеріали в суд.
Якщо ж з водоканалом у відносинах ви мрієте про хеппі-енд, тоді про сплату за отримані послуги варто таки не забувати. Розрахуватись за холодну воду та стоки містяни можуть у відділенні будь-якого банку. Крім того, у касах комунального підприємства. Віднедавна це можна зробити і у філії в Ракове, що на Довженка сім. Хмельницький готується до виборів. Проголосувати за своїх фаворитів можна буде вже цієї неділі. Поки ж час волевиявлення не настав, до зустрічі із електоратом ретельно готують пункти для голосування. Цього року Хмельницький розділили на два округи. Частину місцевих жителів прикріпили до сто вісімдесят сьомого виборчого округу. Будинки, що розташовані за Південним Бугом, а також Хмельницький район та Волочиськ, віднесли до сто вісімдесят восьмого. На дільниці уже завезли кабінки для голосування, їх залишилось обтягнути тканиною. За словами відповідальних за хід виборів, дільниці забезпечені телефонним зв'язком та сейфами, також камерами відеоспостереження.
Одна зосереджена виключно на роботу членів дільничних комісій, тобто в порядку видачі бюлетенів, контролю за них безпосередньо. І друга камера – це спрямована на безпосередньо урни для голосування.
На голосуванні виборцям видаватимуть по два бюлетеня. Їх можна буде розрізнити за розміром та кольором. Втім, поки що головний атрибут волевиявлення до обласного центру не привезли.
На сьогоднішній день ще бюлетенів по наш округ не завезені, тому що Ц В К проводить передрукування бюлетенів в зв'язку з тим, що п'ять кандидатів в народні депутати знялися дванадцять днів, тому трошки з запізненням проходить. Щодо партійних списків, також ще ми не отримали кількості, яку нам Ц В К має надати, але там є партії, які теж вибували, безпосередньо вибули. Ми будемо ставити штампик «вибув».
У Т В К нагадують, у порожньому віконечку, що навпроти кандидата, виборці повинні поставити або галочку, або хрестик. Інші позначки члени виборчої комісії не враховуватимуть при підбитті підсумків. Прийти на голосування необхідно із паспортом чи військовим квитком, а також із запрошенням. Втім, якщо останнього немає, взяти участь у виборчому процесі також можна. Як і у випадку, якщо до паспорту за якихось обставин ви забули вклеїти нову фотографію.
У відділі ведення Державного реєстру виборців теж кипить робота. Тут друкують уточнені списки.
Сьогодні ми вже роздруковуємо уточнений список виборців, які завтра будемо передавати на дільниці. Це вже списки, по яких буде відбуватися голосування. Зміни до них можуть бути внесені, тобто включення можуть бути внесені лише за рішенням суду. А якщо будуть якісь виправлення, ну, помилки, опечатки в написанні прізвища, імені по батькові, дати народження чи виборчої адреси, це можуть зробити самостійно дільничні виборчі комісії.
Всі включення та уточнення за рішенням суду після виборів внесуть у реєстр. До п'ятниці ще можна звертатися у відділ, аби відшукати свої дані. Далі цю процедуру можна проводити безпосередньо на дільниці. Останніх цьогоріч у місті побільшає. Діятиме дев'яносто сім звичайних та чотирнадцять спеціальних.
Більше восьми тисяч звернень за неповних два місяці роботи надійшло на пульт відділу управління міським господарством. Майже дев'яносто п'ять відсотків скарг стосувалися відсутності гарячої води в оселях хмельничан. Відключили її десятого вересня, оскільки державний бюджет не відшкодував комунальникам різниці в тарифах за газ.
Зараз е, гаряча вода подається двічі на добу зранку та ввечері.
На зміну питанню про гарячу воду з початком опалювального сезону на службу п'ятнадцять вісімдесят телефонували щодо опалення осель. Практично за добу профільні комунальні підприємства подали теплоносій до розподільчих систем будинків. У багатоповерхівках, де ще не відчули потепління батарей, проблема типова. Мешканці горішнього поверху не випустили повітря з системи. Наразі такі питання врегульовують ЖЕКи спільно з теплопостачальними організаціями.
На сьогоднішній день всі житлові будинки, які обслуговують наше комунальне підприємство, з опаленням. Всі скарги, які надходять до нашого відділу, через дві хвилини передаються на диспетчерські служби наших комунальних підприємств і на протязі доби контролюються.
Решта звернень, які від початку вересня надходили на службу п'ятнадцять вісімдесят, стосувалися поодиноких проблем з життя міста. У хмельницьких будинках продовжують встановлювати енергоощадні апарати-таймери. Спецприлади дозволяють не лише економити електроенергію, але й виявляти крадіїв блага цивілізації. Апарати за власні кошти вже придбало кілька місцевих ЖЕКів. Цілодобової ілюмінації позбулися будинки на Свободі сорок вісім дріб один, Перемоги дванадцять, Зарічанській тридцять вісім тощо. Віднедавна цей перелік поповнила багатоповерхівка, що на Проскурівського підпілля двісті п'ятнадцять. Майстри першої житлово-експлуатаційної контори у тутешній щитовій встановили три енергоощадних апарати. Завдяки автоматизованій системі світло над під'їздами та на сходових маршах вмикається тільки з настанням сутінок.
У нас порядка десь десять-п'ятнадцять відсотків йде економії.
Я хочу сказати, що все-таки в масштабах нашого ЖЕКу все-таки це багато, тому що це ми на прикладі все-таки одного будинку зробили. А якщо ми зробимо всі будинки, думаю, що це буде дуже суттєве зниження затрат на електропостачання.
Тож, якщо раніше жеківці за електроенергію з усіх будинків сплачували сорок п'ять тисяч гривень, то зараз ця сума становить сорок тисяч. Переваги схвалюють і мешканці хмельницьких хмарочосів. Впроваджують жеківці і інші передові технології. Нещодавно будинок на Соборній сорок три обзавівся системою антиобледеніння. Ця п'ятиповерхівка поки що єдина у місті.
Шукали довго, перебрали багато матеріалу і знайшли фірму «Розумний дім» в Києві, зібрали кошти і зробили один будинок, Соборна сорок три, цю систему антиобледеніння. Ми поклали в жолоба, звіси та в водосточні труби такі кабеля, по яких буде йти напруга, і при мінус десяти до, до плюс три цей токи будуть нагрівати кабеля, і цей сніг і лід буде розставати, і просто буде стікати чиста вода. Тобто в нас не буде там намерзань ніяких.
Обійшлося нововведення ЖЕКу у тридцять тисяч гривень. За ці кошти комунальники мають намір обладнати системою антиобледеніння три будинки. Найближчим часом передові технології втілять у життя на Кам'янецькій п'ятдесят шість та сімдесят вісім. Поки що в полі зору жеківців шатрові покрівлі. Якщо нововведення себе виправдає, то спецпристроями обладнають і інші будинки, що перебувають на балансі контори. Підготовка до зими – справа кропітка, втім необхідна. Цими днями комунальники наводять лад у міських парках та скверах, очищають від опалого листя вулиці, тротуари та дворові території. У зоокутку міського парку відпочинку імені Чекмана теж кипить робота.
Пісок завезений, підготовлені повністю всі резервуари для складання піска. Відбулося утеплення будиночка, де будуть проживати тварини.
З кормом для тварин підсобили небайдужі хмельничани та підприємці. Для дорослих ведмедів Аліси та Тимофія утеплили барлогу. А ось для молодших клишоногих Славка та Славика зеленбудівці підшукують нових господарів.
У нас є дві заявки і двоє, дві бажаючих людини. От, одна людина з Автономної Республіки Крим має бажання, друга людина з Тернополя. От, вона має власний зоопарк. Звичайно, ми хотіли, ми дали їм заявку, щоб вони обґрунтували, в яких умовах буде перебувати, перебувати будуть тварини. Якщо дійсно ми будемо впевнені, що наші питомці попадуть в надійні руки, ми тому і будемо продавати.
Огорожу поставили, деякі клітки обновили, ще плануємо вольєр для мішек, коли цих продамо чи віддамо.
Наступного року на улюблене місце відпочинку хмельничан чекає грандіозне перевтілення. Підрядники розробили проектно-кошторисну документацію. Наразі територію парку розбили на ландшафтні відділи, виготовили план та паспорт об'єкту.
В парку була проведена дендрологія, тобто фактично до кінця цього місяця львівські дендрологи, які нам повністю виконували дані роботи, вже будуть подавати свій звіт. Повністю проведена інвентаризація всіх зелених насаджень. В парку буде оприділена, оприділена професійна зональність, буде розподілено, де, де на території парку що має відбуватися. В одній частині буде, будуть формуватися підприємці, в другій буде спокійна зона, тобто це вже буде на більш високому рівні.
У Дубівському ставі побільшало риби. Представники Українського товариства мисливців і рибалок, а також місцеві орендарі вкотре зарибнили водойму. Цього разу випустили чотири з половиною тонни коропів.
Зарибляємо ми кожної весни і кожної осені. Сьогодні ми зарибляємо карпом. Це три, три машини, три самосвала, в які знаходиться кількість понад чотири з половиною тонни зарибка. Зарибок такий наважкою сто п'ятдесят — двісті грам.
В даному випадку це було з Антонінського рибхозу взяти, там досить елітний породи коропа, і вони вже пройшли, мають сертифікацію, пройшли санітарну, санітарну обробку.
Прихильників риболовлі на водоймі Дубове-два хоч відбавляй у будь-яку пору року та за будь-якої погоди. Затятий рибалка Олексій Бартов на озері буває майже щотижня.
Тут дуже файна риба. Це дякувати цим людям, які це зробили, іменно зарибили цей, цей пруд, скажімо так. Тут є все, мені кажеться, і карп, і щука, і судак, і великі дирси, сазан. Ну, там вся риба.
Риболовля – задоволення не з дешевих. За активний відпочинок на Дубове-два місцеві орендарі правлять по вісімдесят гривень. Щоправда, для пенсіонерів та людей з обмеженими фізичними можливостями дають спеціальні пільги. Намагаються дбати орендарі і про благоустрій території.
Сміття вивозиться, риба заводиться, тобто більшість мешканців міста цілковито задоволені.
Працівниками управління проводиться контроль, проводяться перевірки, як саме орендарі, чи дотримуються саме договору оренди і чи з їхнього боку немає саме порушень. На даний момент було проведено зариблення, якби з боку орендарів порушень при перевозці і зарибленні даного ставка не було.
Це зариблення не останнє. За кілька днів у став планують випустити дві тонни щуки та окунів.
Цими вихідними відбувся традиційний конкурс краси «Міс Хмельницький дві тисячі дванадцять».
Трошки не, е, незвичний. Е, Я маю на увазі в тому плані, що він проходить як ювілейний у нас конкурс. Е, Так, з часом, е, час пройшов, і він у нас вже п'ятнадцятий.
На ювілей організатори підготували чимало сюрпризів. Вести свято краси запросили зіркових гостей Андрія Романіді та Мілу Нітіч. Минулоріч співачка оцінювала довгоногих учасниць. Каже, у ролі ведучої себе почуває більш впевнено, а сам конкурс для неї уже давно став рідним.
Конкурс, звичайно, росте. Він не може не рости, він не може не розвиватися, він не може ем, не, не дивувати новими ідеями. Він такий, от такий справжній, хороший, приємний, на який хочеться завжди приходити, і ти сюди приходиш як до себе додому.
Поринути у п'ятнадцятирічну історію краси з допомогою відеофільму змогли і глядачі. Згадали старі добрі часи та вийшли на сцену володарки титулів «Міс» та «Віце-міс» попередніх років.
Руки трясуться, <laughs> дуже тяжко було.
дванадцять учасниць реанімували найкращі номери, які втілювали у життя їхні попередниці. Представивши себе, дівчата під звуки саксофону поринули у чарівний осінній блюз. Запалу усім присутнім в залі додали танцювальний конкурс та дефіле у купальниках. Фінальну крапку у перегонах поставив вихід у весільних сукнях. А поки красуні міняли вбрання, глядачів розважали місцеві виконавці. Заспівали сольно та дуетом і ведучі. Нарешті настала кульмінація вечора – момент нагородження. Титул віце-міс здобула Дарина Чабан. Першою віце-міс стала Тетяна Тішакова. Корону переможниці приміряла Інна Пасєка.
Просто неймовірно дуже враження, щось відчуття, така ейфорія. Це мій перший конкурс і моя перша перемога.
Глядачам шоу сподобалось, вибір журі підтримують.
Я получаю от этого, как старушка, получаю массу удовольствия. Я прям помолодела из-за этого. Очень, очень, очень все хорошо. Просто я рада за наш Хмельницкий, что он так организовывает, что за молодежь думает.
Дуже гарне враження, тому що дівчата дуже надзвичайно гарні, дуже гарно був організований конкурс, досить таки на високому рівні і гарні співаки запрошені, ведучі сучасні. Ну, дуже мені сподобалось.
Студентка торгівельно-економічного коледжу Інна Пасєка здобутий титул «Міс Хмельницький» носитиме впродовж року.